Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa U A. І сьогодні я вам покажу всі стікери в Super Bear, всі заховані стікери в Super Bear. А як же ж починаємо ми з першої мапи Черепахоград. І я зараз вам покажу всі стікери в Super Bear. Я он е, в Сніжній долині один забувся, де він знаходиться, але я перевірю через YouTube. Перший стікер знаходиться тут. І нам зараз треба. Отам, отам. Он, я просто мав подивитися, де саме він знаходиться там. І зараз я туди стрибну і його підберу. Підібрав. Черепаха в окулярах. Наступний тут. І останній най- це якийсь стікер про мем. Е, як на мене, це мем, ну але це Super Bear саме це придумало. Це стікер, е, він іншої форми, він прямокутної форми, а не круглої. І на ньому зображена Мона Ліза з мордою ведмедя. Он він. Бачите? Мона Ліза з мордою ведмедя. Це геніально. Переходимо до Сніжної долини. Добре. Якщо чесно, я тут один стікер забувся, то я його, напевно, не покажу. В Сніжній долині єдиний стікер, який я забувся. Це м, стікер з піксельним єті. Стоп, це не тут. Це я не сюди і пішов. То треба десь. А, мені туди, мені сюди. Ось і наш стікер. Да ти відстанеш від мене.
Добре, і мені зараз треба піти. Е, куда, куда, куда? Я... А, туди, куди я не туди заходив. От мені тепер сюди треба. До речі, відсилку на цей стікер можна е, знайти в е, пустелі. Он він. Треба р- зробити ривок і дістати цей стікер. Ну окей, третій я забувся, але всі інші я пам'ятаю. Можете сказати Ютубу, щоб вони мене забанили, якщо я вам ще якийсь стікер пропущу. Але я не пропущу ніякого стікера. Я полетел на гелике. Добре. І перша наша зупинка отам вот. Там буде стікер піксельної піраміди. І ви, напевно, цей стікер бачили, поки я доходив до рівня. Е. Дайте мені залізти. Він тут. Перший стікер є. До другого я доберусь пішки. Він там. Он він. Там на нього теж треба зробити ривок, щоб він появився. Я, до речі, можу забрати кнопки, щоб вам було краще видно. Де? О, забрати кнопки. Все, я можу керувати, але ви не бачите кнопок, і я не бачу. Мені просто зараз треба. Хопа! Ні. Да, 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 ще треба безкінечно нажимати А, щоб підлетіти і не здохнути. Є. Все. Е, Тепер переходимо до гігантського дому, до гігантського дому, до гігантської хати. Я дуже маленький.
Спочатку нам потрібно зайти сюди. Боже, вони на мене так летять. Ух. Ти що? Ви не крутые, це я крутой. Та я крутой. Зараз буде стрибок віри. Я промазав! Валим, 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 валим. А, oh my God. Не, я промазав, блін. Підбираю. Все, я пошел. Ці миші, бляха-муха, хоч- вони хоча б розуміють, що вони ніхто, а я просто клас. Да! Да! Бляха, бляха, муха. О, не. О, не. І... Окей. Чого ніяк, як ніяк? Чо, от чого я ніяк не можу підібрати стікер? А може звідси? Як я не треба було звідси? Ну, добре. Пішли. Пошліс. Якщо чесно, моя улюблена мапа — це гігантський дім. І найбільше предметів. А на другому місці Сніжна долина. Ці дві мапи мені чогось дуже подобаються. Основне зараз долетіти. Коротше, звідси, я так поняв, я не залечу наверх холодильника. Треба з цього самольотика, от, от за того вот. Наступна зупинка — холодильник.
Он. Яблуко ведмідь. І останній стікер, досить важкий, до речі. Run, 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 run. Ні! Супермен! Ой, що буде, що буде? Кабум, кабум. Ух. Да, я, блін, не треба було робити. Не треба було нажимати, блін, кнопку Б. Зараз я мушу долетіти. Тепер я поняв тактику. Тактика ніндзя. Да я знов, блін, згавив через беху. Ю, летим, летим. О, не. І. М, Бляха-муха. Раніше в мене це виходило з першої спроби, а тепер я ніяк це не можу пройти. Ну, за що? От чого? На що я підібрав ключ? Пофіг, я його просто не буду використовувати. Стоп. Ви бачите? Шика тримає і батон, і ключ. А чого ти махаєш крилами? А, то напевно через те, що вона дві речі тримає. А зазвичай вона тримає ключ, а деколи вона навіть два ключа тримає. Тому вона розмахує, а може вона мені допоможе долетіти? Шика, ти мене спасла! Це був останній стікер. Хух, слава Богу, останній. Тепер переходимо до мапи демона. Де демонічної мапи. Ви знаєте, про яку я. Це вулик. Це є чисто вулик. Чого я там фейлю?
Все. Тут стікери. Ну, тут вони легенькі, тільки от той, який по центру трошки важкенький. І все. Мені реально добре грати без кнопок. Я пам'ятаю їх місце розташування. Іди сюди. Я, якщо чесно, перший раз і заліз на цей другий острів. Чесно, я тут щойно був перший раз. Ну ви бачили, що монети там не прозорі. І це не просто так, я там реально перший раз був. Ні, ні, ні! Що це було? Я Джон Сіна! Ой, ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні-ні-ні, так неправильно. Отак надо. Добре. Ой, я забув стікер. Я геній, я геній, я геній. Фух. То треба було так. Он він. Це той важчий. Це той найважчий стікер в вулику. І останній стікер. Добрий день. У мене є все, окрім цього. Треба все тут на золоті медалі, щоб отримати це. Але зато воно дуже класно, тим більше воно не зникає часом. Як всі інші такі штуки.
Он. А! Ох, ух, ух. Папа, я вас любив. Ладно. До побачення. Я показав вам все, так що все, до побачення.